Друзі, усім привіт! Мене звати Нік Комісаренко. Я займаюся неофіційною україномовною озвучкою гри DOOM Eternal. Сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись на процес звукозапису та обробки. Тож погнали! Отож, в першій місії у нас є декілька дійових осіб. У нас є жерці, ОАК Голограма, Кхан Мейкр і Вега. Я їх вже попередньо записав, обробив, але хотів би вам показати сам процес, як це виглядає на практиці.
The first Hell Priest has been terminated. The demonic consumption of Earth has been reduced by 36.8%. There are two Hell Priests remaining.
Отож, маємо таку фразу, я її переклав на українську мову, давайте спробуємо записати. Перший пекельний жрець був знищений. Демонічну активність на землі зменшено на 36,8%. Залишилось два пекельних жерця. Першу обробку це ми трошечки деформуємо наш голос.
Перший пекельний жрець був знищений.
Робимо його нижчим. Далі еквалізація.
Перший пекельний жрець був знищений.
Далі компресія.
Перший пекельний жрець був знищений.
І на другому трекові ми також видозмінюємо. Еквалізуємо, компресуємо і робимо невеличку затримку, щоб зробити стерео.
Перший пекельний жрець був знищений.
Разом цих два трека звучать ось так.
Перший пекельний жрець був знищений. Демонічну активність на землі зменшено на 36,8%. Залишилось два пекельних жерця.
Ось так, друзі, я переозвучував Вегу. Тепер давайте послухаємо, як звучить в оригіналі ОАК голограми. Оце ці голограми, які стоять по всіх комплексах.
The cleansing of Earth is a necessary step on the path to a brighter tomorrow.
Тож я зараз спробую зімітувати жіночий голос, наскільки в мене вийде, і потім обробити його. Очищення землі – необхідний крок на шляху до світлого завтра. Трошки обробки
Очищення землі – необхідний крок на шляху до світлого завтра.
і трохи простору.
Очищення землі – це необхідний крок на шляху до світлого завтра. Об'єднана аерокосмічна корпорація хотіла б подякувати вам за підтримку під час цього переходу. Ваші страждання продовжують надихати нас.
Особливо цікаво було працювати над жерцями. Зараз на прикладі Деага Нілокса, першого жерця, якого вбиває головний герой, покажу вам, як я їх озвучував. Ось як він звучав в оригіналі.
My soul remains guarded.
Зараз мені потрібно буде зімітувати, що мене хтось душить. Моя душа все ще захищена! Звучить максимально крінжово, так, але після певних обробок все стає трошечки цікавіше.
Моя душа все ще захищена. Ти.
Моя душа все ще захищена. Ти не можеш.
І останній, хто в нас є в першій місії, кого ми маємо переозвучити, це одна із головних антагоністок Кхан Мейкер. Ось як вона звучить в оригіналі.
You go too far this time. You cannot interfere.
Ти переходиш усі межі цього разу. Ти не можеш втручатися. І додаємо обробку. Слухаємо.
Ти переходиш усі межі цього разу. Ти не можеш втручатися. Це шанс для людства покаятись та послужити нам. Ти не можеш опиратись волі Кхан Мейкер.
Активовую портал.
Адже саме ти повинен був це виконати.
Тож отак, друзі, я переозвучував першу місію. Сподіваюсь, результат вам сподобається. До зустрічі в нових відео.